Намасте! Вітаю вас на моєму каналі. Це вже шостий день нашого челенджу 7 днів йоги по 15 хвилин. Сьогодні наш акцент уваги на розкриття грудної клітини. Взагалі ми попрацюємо над верхньою частиною тіла. Регулярної практики ми матимемо гарні підтягнуті руки і задихаємо на повні груди, позбавивши себе від затисків у верхній частині тіла. А ми починаємо з медитації. Сядьте рівно, видовжіть спину і потягніться маківкою до стелі. Заплющіть очі, покладіть руки на грудну клітину і відчуйте, як м'яко і спокійно під час дихання рухається грудна клітина. Прослідкуйте, як повітря проникає через ніс в легені і наповнює вас зсередини. Спробуйте подовжити наступний вдих і сповільніть видих. Подумки повторіть афірмацію. Я люблю і поважаю себе та своє тіло. З любов'ю і прийняттям я йду в цю практику. І зробіть глибокий вдих, розправте руки через сторони, поєднайте лопатки, відтягніть плечі від вух, можна тримати очі заплющеними. Видовжіть руки максимально в різні сторони. І з видихом ми скруглюємося в спині і обіймаємо себе. Спробуйте торкнутися долонями лопаток. І знову вдих, розкриваємося і тягнемо руки в різні сторони, поєднали лопатки. Видих, скруглюємося, підборіддя до грудної клітини. Продовжуємо вдих, розкрились. І видих, скруглилися. Вдих, тягнемо центр грудної клітини вперед, а з видихом активовуємо прес, скруглюємося. Вдих і видих. Дуже добре. І з наступним вдохом розправте руки, потягніть їх якомога більше назад, а з видихом опустіть руки вільно. Ми переходимо до кругових рухів головою, але обережно, м'яко. Не закидайте надто сильно голову назад. Слідкуйте за своїми відчуттями. Плечі відтягуємо від вух і в іншому напрямку.
Чудово. Робимо вдих, піднімаємо руки над головою, потягніться руками, але відтягніть плечі від вух. Ми наче намагаємося поєднати лопатки. Робимо тут вдих і з видихом нахиляємося в одну зі сторін обережно. Робимо вдих, розкриваємося до стелі, тягнемо верхню руку назад. І з видихом закриваємося до підлоги. Наш нахил не надто сильний, помірний. Ми робимо вдих, піднялись знову вгору і з видихом в іншу сторону. Вдих, розкрились до стелі, видих до підлоги. Вдих, піднімаємося вгору і видих знову в іншу сторону. Відтягуємо плечі від вух, вдих до стелі, видих до підлоги. І на іншу сторону вдих, видих. Чудово. Натуральне положення спини, і ми переходимо в позу стола. Ноги і руки на ширині плеч, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Ми трошки згинаємо лікті і направляємо грудну клітину вниз, поєднуємо лопатки, наче провалились грудною клітиною між плечима. І з видихом скруглюємося, штовхаємо грудну клітину вгору. Вдих, опустили вниз, поєднали лопатки. Видих, тягнемося вгору, притискаємо прес всередину. Вдих вниз і видих. В темпі власного дихання на видосі ми скруглюємося і з вдохом ми опускаємося вниз, поєднуємо лопатки. Чудово, натуральне положення спини. Ми ліву руку піднімаємо, тягнемося вгору, потягнулися якомога вище, правою рукою теж відштовхнулися від килимочка. Зробили вдих і з видихом занурили ліву руку під праву, поклали плече на килимочок. Праву руку видовжуємо і тримаємо тут положення. Таз залишається в тій самій точці. Ми не нахиляємо таз ні в одну зі сторін, тримаємо його прямо і дихаємо.
Намагаємося розкритися правим плечем якомога більше вгору до стелі. Така м'яка скрутка. Робимо вдих. Праву долоньку повертаємо перед собою і піднімаємося на обидві. І ще вдих. Тягнемо праву руку тепер вгору, а з видихом занурюємо її під ліву. Розмістились тут і ліву руку видовжили. Тепер намагаємося ліве плече розкрити до стелі, таз не ворушиться. Дихаємо. Робимо вдих, ліву долоню повертаємо перед собою і виштовхуємо себе видих. Тепер долонями відкрокуйте на початок килимочка, розташуйте коліна під кульшовими суглобами, а грудну клітину тепер намагаємося опустити вниз до килимочка. Знову ж таки, таз статичний, розкриваємося саме в грудному відділі, відчуваємо, як лопатки поєднуються, руки видовжуються. Якщо гнучкості вистачає, ми можемо покласти грудну клітину на килимочок і підборіддя на килим. Робимо вдих, переносимо вагу тіла на передпліччя і на лікті ми наче лягаємо пресом на підлогу. Плечі відтягуємо від вух. Ми зараз начебто трошки тягнемо на себе килимок і виштовхуємо грудну клітину вперед. Поза сфінкса. У нас тут активне положення спини. Дихаємо. Направте дихання в живіт. Зробіть вдих, підведіться на долоньках. Угу. І з видихом праву руку занурюємо вниз. Кладемо плече. Чудово. І голову на килимочок. Ліву руку можна завести назад за спину. Дихаємо. Глибокий вдих. Повертаємо ліву вперед і праву так само. Вдих. І з видихом тепер ліву руку ми загортаємо під праву, вкладаємо плече. Угу. І повністю вкладаємося головою. Праву руку заводимо назад за спину. Дихаємо.
Поверніть праву руку перед собою і ліву так само. Долоні під грудну клітину, виштовхуємо себе в позу стола. Зробіть тут глибокий вдих. І з видихом Адхо Мукха Шванасана, тобто собака мордою вниз. Коліна можна поки зігнути. Штовхаємо грудну клітину у напрямку до ступнів ніг. Спробуйте поєднувати лопатки. Дихаємо тут. І вдих планка. Видих коліна на килим і грудна клітина теж на килим. Вдих, підводимося вгору, лікті зігнуті, плечі відтягуємо від вух. Видих, Адхо Мукха Шванасана, собака мордою вниз. І ще вдих планка. Видих, опустили коліна, грудну клітину. Вдих, потягнулися вгору лікті, притискаємо до тулуба і видих, Адхо Мукха Шванасана. І ще вдих планка. Видих коліна, грудна клітина. Вдих. І видих. Вдих планка. Видих коліна, грудна клітина на килимочок. І потягнулися вгору, лікті до себе притиснули, вони зігнуті. Видих, собака мордою вниз. Вдих планка. Видих коліна, грудна клітина на килим. Вдих, потягнулися вгору. Відтягуємо плечі від вух. І видих, собака мордою вниз. Подивилися вперед на долоні, вдих. І з видихом покрокували ногами до рук. Ноги зігнуті в колінах, живіт в контакті зі стегнами. Подовжіть спину, можете взятися долонями за лікті. Дихаємо тут. Трохи відпочиваємо. Тепер зафіксуйте руки в замочок за спиною. Видовжіть замочок обережно. Ми тягнемо грудну клітину до колін, коліна зігнуті. Голову розслабляємо шию, голову опускаємо. Дихаємо. Тягнемося замочком до підлоги обережно.
Повертаємо руки, робимо вдих, таз опускаємо паралельно до підлоги, тулубом трошки піднімаємося, уткатасана. Руки можна зафіксувати в замочок, вказівні пальці видовжити. Штовхаємо грудну клітину трошечки вперед, таз назад, дихаємо. Зробили тут іще вдих, обережно опускаємося вниз, видих. Ноги можна спробувати випрямити настільки, наскільки дозволяє тіло. Якщо ноги випрямили, слідкуйте, щоб не було скруглення в спині. І обережно ми переходимо в дадасану, сідаємо на килимочок, ноги видовжуємо перед собою. Руки розташуйте під плечима долоньками, пальці направте в сторону ніг. Угу. Зробили тут вдих, носочки на себе і з видихом ми штовхаємо таз вгору. Акцент уваги на руки. Підтягуємо низ живота, прес в тонусі. Ноги не роз'їжджаються в різні сторони, тримаємо активність в ногах. Дихаємо. Якщо важко, опускаємося, згинаємо ноги в колінах, на ширині плеч і з видихом виштовхуємо себе в зворотню позу стола. Руками завжди виштовхуємо себе вгору, дихаємо. Погляд направте на пальці ніг. І ще вдих, видих, вдих. І видих, опускаємося вниз. Дуже добре. Зігніть ноги в колінах, обійміть ножки, покладіть голову на коліна. Переходимо в сидяче положення, але вже на коліна сідаємо, на носочки стали, лівою рукою взялися за ліву п'яту, права рука вільна, ми зробили вдих, піднімаємо корпус обережно, підкручуємо куприк, відчуваємо активність в сідницях, потягнулися рукою вгору, розкрили грудний відділ, саме грудну клітину виштовхуємо трошечки вперед і вгору. Тягнемося правою рукою якомога більше назад. Вдих, видих. І ще вдих. І з видихом обережно сіли.
Правою рукою взялися за праву п'яту і потягнулись так само вгору. Сідниці активні, прес активний. Тягнемося лівою рукою якомога більш назад. Вдих, видих. Вдих, сіли. І поміняли сторону знову на ліву руку. Сіли. Піднялися на праву руку. Плечі відтягуємо вниз, штовхаємо грудний відділ вперед. І ще раз. Супер. Сідаємо на п'яти, опускаємо ступні вниз і голову на килимочок. Візьміться за п'яти руками, зробіть вдих і з видихом виштовхніть таз вгору, спина скруглена. Дихаємо тут, витягуємо руки, відчуйте витяжіння між лопатками. І ще вдих та видих. І сідаємо в баласану. Закриємо нашу практику короткою медитацією. Зробіть вдих, потягніться руками вгору, поєднайте долоні разом, видих, заплющте очі, долоні в намасте. Подумки подякуйте собі за цю практику, похваліть себе за неї. Подякуйте своєму тілу за його красу, силу і витримку. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. І я дякую вам за те, що були зі мною, і запрошую до наступних відео, до наступного дня нашого челенджу. Якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайк, це дуже підтримує мене і мою роботу. Я буду дуже рада. До зустрічі!